У Бердянську сили оборони знищили ворожий штаб та склади паливно-мастильних матеріалів. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Сьогодні зранку в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області, де наші захисники активно просуваються в ході наступальних дій, прозвучало близько 11 вибухів. В районі аеропорту зайнялися пожежі та сталися численні детонації. Про це повідомляла Бердянська міська військова адміністрація. Пізніше Збройні сили України офіційно підтвердили дану інформацію та повідомили, що саме було знищено у тилу ворога, а саме штаб та склади.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу разом з нами. Пані Гуменюк, вітаємо.
Слава Україні, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Отже, очевидно, що всіх цікавлять деталі по Бердянську. Що можете ще розповісти на загал? Можливо, є нові дані?
Скоріш за все, цікаві деталі по Бердянську збирають по самому Бердянську, тому що відпрацьовано влучно, відпрацьовано вправно, і все це робота в рамках саме того контрнаступу, який всі очікують нарешті побачити наочно. А побачити можна те, що ворог втрачає свої потужності навіть в тилу. І це і є підготовка до того, щоб активні дії ворога були геть неактивні.
Ну, але Бердянськ – це ж якраз частина суходолу, коридору суходолом росіян до тимчасово анексованого півострову. Ми розуміємо, що ця логістика, ну, ми можемо очікувати, точніше, що ця логістика теж може бути порушена в росіян.
Ну, по-перше, дійсно необхідно руйнувати логістику ворога для того, щоб він не міг підтягувати резерви. По-друге, мають бути уражені тилові бази, які ворог розгортає для того, щоб не мати звідки живитись цими резервами. І по-третє, коли таке твориться в тилу, можете уявити, що твориться на фронті.
Скажіть, будь ласка, пані Наталія, якщо ми говоримо про те, і частіше ми чуємо, що наші Збройні сили України знищують, що ті, хто партизанять на місцях у окупованих містах ворогом, вони знищують саме склади боєприпасів. Остання ситуація в Краматорську, нічна атака на Запоріжжя, вони доводять про те, що ворог обирає все-таки тактику гатіння по цивільним. Це перевершення і переважання безпосередньо в снарядах, чи це терор просто як практика Російської Федерації, тому що тільки якраз до беззахисних вони і можуть дотягнутися?
Не треба забувати, що ця війна має ознаки гібридної війни. Це потужний вплив, в тому числі і не тільки інформаційний, а і бойовий на цивільне населення. Цивільне населення, яке ворог намагається, згадайте насильницьку паспортизацію, намагається обернути в свою віру, обернути до руського миру. Вони намагаються нав'язати цивільному населенню думку про свою миротворчість, не розуміючи, що наше населення не піддається тій пропагандистській обробці, до якої вони звикли. Але все ж таки вони будуть продовжувати просувати цю тему. Саме під цим соусом вони обстрілюють населені пункти на лівому березі, які знаходяться в зоні лиха, там, де зараз гуманітарна катастрофа, де немає питної води, де вирують кишкові інфекції, вони вкривають вогнем ці населені пункти для того, щоб довести, що сили оборони не збираються рятувати мирне населення. При тому, що самі ж окупаційні війська не допустили на цю територію навіть миротворчу місію ООН, ту, яка збиралась, гуманітарну, перепрошую, місію ООН, ту, яка збиралась надати оцінку цієї катастрофи.
Так. Пані Гуменюк, ми до ситуації на півдні України повернемося. Зараз маємо повідомлення від президента Володимира Зеленського з приводу проведеної ним ставки. Отже, доповіді командувачів Залужного, Сирського, Тарнавського, Наєва. Ситуація на полі бою, рух вперед. Це я цитую повідомлення від президента. Посилення наших операцій додатковими артсистемами та снарядами. Окрема доповідь ГУР, Служби зовнішньої розвідки, СБУ та Державної прикордонної служби по ситуації в Білорусі. Тримаємо її на постійному контролі, зазначає президент. Рішенням ставки главкому Залужному та командувачу півночі Наєву виконати комплекс заходів із підсилення цього напрямку. І пані Гуменюк, оскільки ми говоримо, повертаємося знову до ситуації на півдні. Рік тому жест доброї волі був на півдні здійснений, на Зміїному, так як про це говорили самі росіяни. Ми ж очікуємо, і не тільки ми, насправді, і західні партнери вже натякали неодноразово, зокрема парламентарі Литви, про подібні жести доброї волі від росіян. Анонси будуть від вас якісь?
Я можу сказати, що кожен такий жест доброї волі, який росіяни вже демонстрували неодноразово за час повномасштабного вторгнення, відбувався під потужним тиском сил оборони, зокрема і на півдні. Потужний тиск ми продовжуємо, тож варто очікувати жестів доброї волі. Якщо не дочекаємось, то доженемо.
Пані Наталія, ми нагадували нашим глядачам, що сьогодні річниця визволення острова Зміїний, який став таким поштовхом емоційним, який став такою візитівкою роботи Збройних сил України. Що ви на зараз можете сказати про ситуацію на острові, зокрема? І малесеньке питання про те, що є інформація, що відходять частково окупанти від ЗАЕС, що вам про це відомо?
Що стосується острову Зміїний, це єдина частина Одеської області, яка була окупована і була деокупована. Це дуже потужний символ того, що ми можемо не тільки відбити своє, а й втопити Москву в усіх сенсах. І це зрозуміло і було продемонстровано на світовому рівні. Вбивця авіаносців, який був непереможний, виявився переможним. Це перший символ. Другий символ, що вичищення від ворога Зміїного дозволило відкрити зерновий коридор. Третій символ, що росіяни настільки були переконані в незламності українців, що неодноразово з моменту демонстрації жесту доброї волі намагалися авіаційною розвідкою перевірити, чи не розгорнули вже українці потужний пост, потужний гарнізон на тому острові Зміїний, який у них відвоювали. Тобто вони в нас вірять точно, значить і ми маємо вірити в себе. Що стосується ситуації... Перепрошую, чутно?
А з приводу ЗАЕС короткий коментар.
Що стосується ситуації... Перепрошую, чутно?
Так.
Що стосується ситуації відведення військ від Запорізької атомної станції, треба пам'ятати, знов нагадаю, війна в нас гібридна. Дуже часто інформаційні повідомлення – це перша частина конкретної збройної операції. Цілком імовірно, що відведення військ може бути провокацією, тому ми ретельно стежимо і реагуємо адекватно.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані капітан першого рангу була разом з нами наживо.